Комунальна сфера – сфера життя, шлях до успіху. Під такою назвою у Івано-Франківському університеті короля Данила відбулася міжнародна науково-практична конференція. Головна мета – об'єднати фахівців комунальної інфраструктури, бізнесу та влади. Це майданчик для комунікації, а пізніше відбудови комунальної інфраструктури за міжнародними та якісними зразками. Мова йшла про досвід різноманітних всеукраїнських та зарубіжних фірм, підприємств, корпорацій, які презентували власну продукцію. Вона користується попитом і потрібна для покращення якості послуг водо- та теплопостачання, водовідведення, енергоефективності і будівництва. Генеральний спонсор міжнародної науково-практичної конференції «Комунальна сфера – сфера життя. Шлях до успіху» є компанія «Енергія води». Також спонсори – корпорація «Енергоресурс Інвест» та приватне виробниче підприємство «Насосенергопром».
В залі у нас знаходиться близько навіть 20 компаній, які виставили свою продукцію і технології. Я хочу сказати, ось поруч з нами Івано-Франківський насосенергопром, який представляє десяток інших компаній саме насосної продукції. Ми бачимо виробників труб і інших інсталяцій. Станції водопідготовки, будь ласка, Екософт, Діфрано знаходяться з нами. Профіко з Польщі так само тут знаходиться на цьому форумі. Тобто запірна арматура, ну і технології. Хотів би окремо сказати, наше майбутнє – це геоінформаційні системи. Сьогодні компанія «Ріком» з Харкова, наша вітчизняна, яка навіть перевершує деякі міжнародні аналоги, вони знаходяться тут. А це все разом складає, як би сказати, шлях до розвитку наших комунальних підприємств.
З'явилися нові виклики. В громадах залишається так само обов'язок забезпечувати життєдіяльність громад в частині організації належного функціонування їхньої комунальної сфери. Сьогоднішній захід дуже актуальний, ми є партнерами цього заходу. Дякуємо організаторам, що організували такий майданчик, на який прибули не тільки громади з нашої області, з інших областей, на якому присутні керівники комунальних підприємств, начальники відділів житлово-комунального господарства кожної громади. І вони мають можливість на такому майданчику познайомитися з вітчизняними товаровиробниками в галузі водопостачання, теплопостачання, водовідведення, енергоефективних виробів.
Донедавна, розповідають фахівці, чимало комунальних, технічних чи агропідприємств у своїй роботі використовували обладнання країн СНД. З часу початку війни зріс попит на якісне комунальне оснащення з країн Європи та світу. Попри війну з Росією, чимало підприємств релокувалося у тилові області і продовжують свою діяльність. Відтак забезпечення їх ефективним обладнанням не припиняється.
Але ми вже на протязі близько більше 20 років, як ми поступово впроваджуємо новітні технології, енергозберігаючі технології. Ми використовуємо імпортне обладнання, робимо комплектуючі, робимо крупновузлову зборку, завозимо з різних країн різні запчастини, да, деталі, збираємо себе на підприємстві. Тобто ми є виробник і ми стараємося стояти лицем до клієнта.
Тим часом місцеві посадовці під час конференції використовують знання, здобуті тут, для вирішення комунальних проблем громад, знайомляться з підприємствами, оглядають пропоновану продукцію, діляться досвідом з колегами з інших областей.
Ми зараз вже стикнулися з проблемою, зокрема Калуська територіальна громада, що коли ми прийшли до влади, у нас було більше 65% втрат в наших мережах водопостачання. Так, ми трошки підняли тарифи, але це нам дало можливість закупити необхідне обладнання. Ми провели заміну водомереж, ми зменшили практично до 35% втрати. І якраз саме на цих конференціях ми дивимося, які є зараз є новинки, тому що ми вважаємо, що треба ще вдосконалюватися, тому що я бачу, презентую досить хороші нові матеріали, до речі, нові трубопроводні матеріали з таких передових матеріалів, що не подивився, з хлорованого поліетилену, з PVC-A, тобто це ті матеріали, які ще дозволять якомога більше покращити надійність мереж.
Учасники конференції почерпають і міжнародний досвід покращення комунальної сфери. На заході про діяльність підприємства «Сігма Помпи» розповідають фахівці з Польщі.
Dla nas to jest pierwsza możliwość być <clears throat> na Ukrainie. Byliśmy zaproszeni przez przewodnika Jurija.
Це перша можливість бути в Україні.
I oczywiście Ukraina jest podobna do Polski i ten powód dlaczego, bo wiemy, że tak jak podobnie w Polsce muszą być odkanalizowane rzeki, przykładowo Wisla, Odra i dalsze, podobnie będzie z Bugiem.
Україна подібна Польщі і повинні бути налаштовані комунальні комунікації. Наприклад, Вісла і Одер подібна до річки Буг.
To znaczy jest wymagane, żeby wszystkie, powiemy, wioki, miasta koło rzeki Bug były odkanalizowane.
І ці процеси повинні відбуватися згідно міжнародних зразків.
O tym się mówiło już parę lat temu. No i wiemy, że do tego momentu dojdzie i chcemy wiedzieć, co się tu będzie działo.
Хочемо бачити і чути, як це може відбуватися в Україні. До речі, у Івано-Франківську міжнародна конференція на тему розвитку комунальної сфери вже четверта в Україні. Досі такі зустрічі відбулися вже у Хмельницькому, Дніпрі та Києві.